Поступило повідомлення про загорання одної з ємкостей складу паливо-мастильних матеріалів місцевого господарства сільськогосподарського підприємства за адресою село Стара Чорторія. По прибуттю першого відділення було встановлено, що вогнем охоплена одна з цистерн резервуарного парку ємкістю 6 кубічних метрів, в якому знаходилось близько 3 тонн бензину. При гасінні пожежі одним відділенням ліквідувати не вдалося. Було залучено резервне відділення цієї ж 24-ї пожежно-рятувальної частини, а також додаткові сили та засоби з сусідніх районів, зокрема Чуднова, Мирополя і міста Житомира. Ну, спільними зусиллями все-таки ж вдалося загасити, пінною атакою вдалося прибити полум'я. Повідомив місцевий мешканець села Стара Чорторія, до речі, це, мабуть, він, який тут в той час знаходився, допомагав у проведенні обслуговування цієї цистерни, він як бивший працівник. І внаслідок хлопка, який стався в момент загоряння, в нього сталися опіки тіла до 15%. На даний час він доставлений в Любарську районну лікарню, йому надається допомога. Ймовірно, за попередніми даними, сталося загоряння порушення правил пожежної безпеки при експлуатації цього резервуару, так як забір паливо-мастильних матеріалів проводився безпосередньо з резервуара, з крана, який на ньому встановлений, а не через трубопроводи і колонку, як це повинно бути.